Дякую. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо вам. Україна перемоги спрямує набуту моральну силу для осучаснення існуючих міжнародних інституцій. Ми бачимо зацікавленість різних лідерів і народів, зокрема в реформуванні Радбезу ООН. Це варто зробити на справедливій основі. Ми бачимо, що напрацьовані нами коаліції та підходи для подолання російської агресії та її наслідків, працювавши для України, здатні завершити інші війни та прибрати з обличчя землі сплячі джерела руйнації та смерті, так звані заморожені конфлікти. Будь-який заморожений конфлікт – це війна. Це війна, яка неодмінно розгориться. І питання лише в тому, коли та скільки життів вона забере. Тому мир повинен бути чесним. Саме такий мир передбачає українська формула миру. І саме тому українська формула миру має універсальну користь. Україна ніколи не погодиться на жоден із варіантів замороженого конфлікту. Жоден. Навпаки, Україна допоможе нашою формулою миру усім іншим народам світу, які прагнуть справжнього справедливого миру. Україна завжди робила і робитиме ставку на альянси. Росія розглядає всіх своїх сусідів як рабів та ворогів.